Перший символічний удар по м'ячу виконає учасник бойових дій російсько-української війни, головний сержант Звинка Корнелій Корнелійович, військовослужбовець 31-го прикордонного загону імені генерал-хорунжого Олександра Пилькевича, виконував бойові завдання на території Сумської області у складі угрупування військ «Курськ». Протягом 47 діб разом із побратимами він утримував позиції відділення, відбиваючи хвилі наступу росіян та не дозволивши ворогу просунутися у глиб Сумщини. Попри отримане поранення, залишився на визначеній позиції та продовжував виконувати бойові завдання. Головний сержант Корнелій Звинка нагороджений відзнакою президента України за оборону України та відзнакою голови Чернівецької обласної ради «Незламні».
Утримував позиції відділення, відбиваючи хвилі ворожого наступу. Тим самим не дозволив ворогу
І оплесками зустрічають Корнелія Звинку трибуни.
Сумської області. Незважаючи на отримане поранення, головний
Дякують військовому за усе, що він зробив, захищаючи український народ,
залишився на визначеній позиції та продовжував виконувати бойові завдання.
відбиваючи атаки
Головний сержант
росіян.
нагороджений відзнакою Президента України за оборону України та відзнакою голови Чернівецької обласної ради «Незламні».
Чекає, чекає свого моменту Корнелій Звинка. Зараз чуємо свисток і перший символічний удар в цьому матчі зроблено.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава, друзі! Дякуємо Корнелію Корнелійовичу за те, що він розпочинає наш матч. Ну і дякуємо йому за те, що він не зламався, коли було важко, коли потрібно було терпіти і відстоювати позиції Збройних сил України на Сумщині, звідки приїхала Вікторія сьогодні до Чернівців. Ось такі от паралелі, друзі.